А прямо зараз фіналістка шоу «Майстер-шеф» Анна Тарасенко і Валерій Сараула беруть в руки гребінці, щоб з'ясувати, чи справді вони призначені лише для волосся.
У вас совсем иной подход.
Просто штукатуркою займався.
Це паралельний світ. Чи знали ви, що простий гребінець для волосся, до якого ми так звикли, насправді будує нашу долю?
Расческа, оказывается, еще является проводником судьбы.
За давньогрецьким міфом, у глибокій печері під горою Олімп три старі мойри плетуть свою пряжу, де кожна нитка – людське життя. Перша з них, Лахесис, починає пряжу, даючи життя. Інша, Атропос, обриває нитку, перериваючи його.
Средняя сестра Клото, она как раз при помощи гребешка проводит нить человеческой судьбы через все наши жизненные перипетии.
Когда мы расчесываемся, мы расчесываем свою жизненную дорогу через волосы.
Вже сучасна наука шляхом аналізу ДНК волосся довела, що зв'язок між волоссям людини і її долею є. Кожна волосина містить 85% інформації про характер її власника, темперамент і навіть стан здоров'я. Паралельний світ пропонує вам уважно придивитися до того, чим ви розчісуєте своє волосся.
Так как наш личный гребешок, он связан напрямую с нашей судьбой, то не рекомендуется пользоваться гребешком, у которого отломан хотя бы один зубчик.
Після кожного користування гребінець необхідно почистити, бо, накопичуючи на ньому волосся чи бруд, людина ніби засмічує своє життя непотрібними подіями.
Откладывается старая информация, и человек себя сажает, во-первых, на старые каналы. Он живет как бы по кругу.
Увага! У вас у сумці містичний інструмент, здатний розплутати і відмінити приготовані долею випробування.
Когда мы расчесываемся, то это фактически мы проводим сеанс белой магии для самих себя.
Далі дізнайтеся, навіщо Валерій Сараула розчісує на кухні продукти.
Мені так хочеться його розчісувати. Так.
А прямо зараз, скільки разів на день вам треба провести гребінцем по волоссю, щоб правильно прийняти доленосне рішення?
Когда мы 100 раз это делаем осознанно, расчесываясь, мы этим самым вызываем для себя благополучие и успех.
Поэтому в древности египтяне, у которых был гребень, они обязательно в течение дня 100 раз расчесывали свой волос.
Навіть 2500 років тому в давньому Єгипті успіх не вважали абстрактним поняттям, бо вірили, що всі досягнення залежать від розуму людини.
Они верили, что человеческая голова – это кокон, в котором рождаются мысли, идеи. И для того, чтобы стимулировать энергию головы, они расчесывались, начиная от вершины кокона, от темени вниз.
Мати гребінці для волосся та користуватися ними у давньому Єгипті могли лише фараони та жерці, бо тільки їм доручалося приймати важливі рішення та вершити долі інших людей. У 20 столітті каліфорнійський лікар-кардіолог Грег Хоумер взявся дослідити ефект саме від сотні прочісувань.
Это та интегральная оценка изменения функции организма, которая учитывается благодаря комплексному исследованию, что происходит благодаря стократному расчесу.
Результати виявили, що 100 рухів гребінцем – це саме оптимальна насиченість розчісування, яка активізує до потрібної міри прилив крові до капілярів шкіри голови, а значить і роботу мозку.
Благодаря стократному движению гребешком уровень мыслительной деятельности повышается во много-много раз. Действительно увеличивается индекс альфа-волн. Это быстрые волны, которые соответствуют наиболее правильному и полноценному функционированию головного мозга.
Але виявляється, гребінець для волосся використовували не лише за призначенням, про яке відомо сьогодні нам. Саме про це Валерій Сараула хоче розповісти фіналісті шоу «Майстер-шеф» Анні Тарасенко.
У тебе родичі в Японії є?
Нет.
Добре.
В Японії існує повір'я про вселенський гребінь, яким боги розчісували земні й небесні покрови, даючи їм своє благословення.
Небеса боги расчесывали для хорошей погоды, а землю для изобилия и плодородия земли.
Пізніше бог родючості та їжі Анарі подарував людям можливість користуватися гребенем самостійно. Він назвав його земним гребенем і наділив здатністю давати особливий смак зерну, яке ним розчешуть. А ще це зерно, благословенне богами, дає людям красу, міцне здоров'я й довге життя. Коли японська жінка готує рисову кашу, вона обов'язково спочатку має прогребти сухе рисове зерно дерев'яним гребінцем.
Однако в небольших В деревнях люди, которые еще помнят древние старые легенды, они до сих пор пользуются деревянным гребешком, которым перед готовкой они обязательно расчесывают сухие зерна риса. При помощи такого кухонного гребня, да, или маленьких грабель мы можем расчесывать не только прореживать не только рис, но и любые крупы, гречку, пшенку.
Зараз я тебе буду вчити готувати рис за японськими традиціями. Розподіляєш цей рис на дві половинки.
Равные.
Так.
Хорошо.
Бачиш два гребінці.
Да, бачу.
Вони чисті, не були в користуванні.
Вижу. Угу.
Тепер береш і починаєш розчісувати цей рис гребінцем. Мені так хочеться його розчісувати. Так. Так.
У вас совсем иной подход.
Так. Просто штукатуркою займався.
А.
Розчісування рису триває 20 хвилин. До другої купки рису гребінець так і не торкається.
Це спеціально, ми будемо перевіряти, чи будуть вони відрізнятися за смаком.
Ага, вот так.
Угу.
Коли рис пройшов містичний японський ритуал розчісування, керувати процесом його приготування Валерій довіряє Анні.
Тепер нам потрібно ці дві кубки приготувати. Як ти будеш це робити?
На мое усмотрение.
Да.
Незабаром обидві порції рису готові. Валерій разом з Анною пропонують продегустувати страву на смак досвідченому кулінару та гурману Віктору Тимчишину, який входить до десятки найкращих кухарів Києва.
Вікторе. Так. Ми сподіваємося на вашу безпристрасність.
Так.
Нам головне смак.
Ну, я буду оценивать в общем, в комплексе, и включая то же самое и вкус.
Віктор Тимчишин прискіпливо смакує обома порціями рису.
Два этих приготовленных риса, они, в принципе, одинаковые. Но почему-то, ну, хотелось бы мне съесть, скорее всего, вот этот. Хотя по внешнему виду не было такого желания. Когда я его увидел.
Виходить, рис, розчесаний гребінцем, все-таки має певну магію. Відомому кулінарові він видався смачнішим. Якщо вірити японській легенді, то й божественної сили, здоров'я і довголіття після вживання цього рису Вікторові додалося.
Ну що, Аня Тарасенко, я тебе вітаю. От в тому та й справа, розумієте, все однакове, але хочеться з'їсти чомусь оце.
Все-таки гребень работает.